Всі не треба, всі не треба, всі не треба. Ми тут. Поки що. Всі не треба, кажу.
Даю, будь ласка. Бурбела Юрій Сергійович знаходиться в черговій відпустці, буде з двадцять першого липня в понеділок.
Він знаходиться в відпустці з моменту винесення вироку так званим васильківським терористам.
Розумію, про що ви кажете. Він не знаходиться в відпустці, він перебував на лікарняному, а зараз офіційно по наказу він у відпустці до двадцять.
Скажіть, будь ласка, що буде, якщо ми двадцять першого числа прийдемо сюди, а судді Бурбели на місці не буде? Інше питання. Вам відомо, що суддя Бурбела перебуває на окупованій території в Криму?
Ні, про це невідомо. Про це мені невідомо.
Невідомо, що він в Євпаторії перебуває.
Невідомо.
Ну, я роблю офіційну заяву в присутності преси, що ваш підлеглий суддя Києво-Святошинського суду Сергій Юрійович Бурбела перебуває в Євпаторії, має там е, бізнес на інших осіб, займається там, сидить там і сюди не виїжджає. Якщо він не з'явиться двадцять першого числа, я офіційно звернусь на ваше ім'я з вимогою зробити подання щодо позбавлення його суддівства. Тому що людина зраджує країну, перебуває там, допомагає окупантам, а йому нараховуються відпускні і так далі. Це ненормально.
У мене є інформація. Значить, суддя Бурбела, він перебував на лікарняному з тринадцятого січня до двадцять першого лютого. Потім він був в довготривалій відпустці, і в зв'язку з тим, що він перебував на лікарняному, відповідно до законодавства продовжилась відпустка. Тобто вся інформація є в інстанції.
П К і закони України одні для всіх. Ти хоч в письмовій формі подав скаргу?
Так.
Да? Зареєстрували?
Так.
Вхідний номер знаєш?
Я пошти відправив, я ж не шизофренік.
Сьогодні права громада на, за ініціативою Соціал-національної асамблеї прийшла до Києво-Святошинського суду. Цей суд е, сумно відомий тим, що е, в ньому засудили так званих васильківських терористів. На цій площі, де ми знаходимося, після, одразу після вироку тривали бійки, е, тут були поранені. Суддя Бурбела, котрий виніс це незаконне рішення, одразу заявив про те, що в нього інфаркт, він певний час симулював його, лежачи в київській лікарні. Після цього він зник, тому що, за нашими даними, він, він поїхав до Євпаторії Автономної Республіки Крим. На роботі він не з'являється, люди, в котрих він веде справи, вже п'ятий місяць не, Не засуджені, вони не мають вирока, у них немає зміни запобіжного заходу, вони не можуть нікуди виїхати. Він намагається пересидіти весь цей час в спокійному місті і після цього повернутися на роботу, як ні в чому не бувало, коли про нього просто-напросто забудуть. На нашу думку, це неможливо. І двадцять першого числа, коли в нього закінчиться відпустка, ми прийдемо до суду для того, щоб проконтролювати, що йому що, що його відпустка не буде продовжена. Для того, щоб його звільнити, потрібно, щоб він вийшов на роботу. Зараз він в невизначеному статусі. Сьогодні мета сьогоднішньої акції було показати той фактаж про те, що він не з'являється на роботу, відповідно, відповідно, відповідно йому є чого боятися. Якщо йому є чого боятись, нам треба це виносити на широкий загал і робити так, щоб ця сумнозвісна постать не була забута і не змогла, і не змогла далі під прикриттям часу чинити, чинити свої брудні справи.